Рахуємо. За 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Один проти. Отже, за підрахунками бюлетенів, які тільки що були достані із скриньки потаємного голосування, 20 конвертів достали, з них 1 проти, 19 за. Рішення: секретарем міської ради обрано Лефтер Юлію Олександрівну.
Дякую. Прошу голову лічильної комісії відповідним чином оформити документи.
Можна питання до голови лічильної комісії? А була передбачена ручка у кабінку для голосування?
Була передбачена.
А чому члени фракції БПП заходили в кабінку зі своїми ручками? Це не є порушенням?
Немає, не описано використання.
Дякую. Дякую. Значить, шановні депутати міської ради, шановні члени і голова лічильної комісії, прошу відповідним чином, згідно процедури, діяти по процедурі голосування. Значить, в мене тільки запитання до залу і до комісії. Оці корішки від бюлетнів будемо значить, спалювати тут в залі чи на вулиці?
Напевно, на вулиці.
Справа в тому, що є пропозиція здійснити це прямо тут на сцені. Щоб ніхто, є в когось зауваження?
Нема пожарної, немає сигналізації.
Члени лічильної комісії, здійсніть, будь ласка.
І не використані бюлетені.
І, будь ласка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Вони теж мають бути знищені шляхом спалювання.
Прошу. Будь ласка, під поднос сірники. Члени лічильної комісії, прошу.
Я всіх хочу привітати сьогоднішнім святом, святом Вознесіння, побажати всім нам здоров'я і Божого благословіння. Ну і хочу привітати, я прошу Юлію Олександрівну піднятися, прошу вас привітати аплодисментами.
Шановні присутні, депутати, міський голова, гості нашого міста і гості цього зібрання. Я хочу також привітати вас всіх з цим святом, а також хочу сказати, що сьогодні велика відповідальність є на моєму життєвому шляху. Я її приймаю, цю відповідальність. У нас стоять серйозні задачі по організації роботи депутатського корпусу, підтягнути речі, які зробити потрібно було за 7 місяців. Я, незалежно від моєї політичної приналежності, обіцяю працювати з усіма депутатами ефективно і плідно. Дякую вам за довіру.